Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на п'ятнадцяте грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Колісниця. Це досить таки активний день, насичений різними подіями. Це, можливо, якісь поїздки, можливо, якісь подорожі, переїзди і так далі. Карта говорить про успіх, про перемогу у всіх ваших справах, всіх ваших починаннях. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану і не відхиляйтеся від нього. І у вас тоді все обов'язково вдасться і пройде на найвищому рівні. Тельці. Для тельців випадає трійка мечів. Не сама приємна карта. Карта говорить про якісь проблеми, про невдачі, про якісь конфліктні ситуації, які можуть виникати. Перш за все, карта вас попереджає, щоб ви не брали все близько до серця і не розчаровувалися із-за будь-яких проблем. Проблеми можна вирішити, а здоров'я відновити неможливо. Бувають такі моменти, або складно відновити і так далі. Тому просто побережіть себе і своє здоров'я. Також карта говорить про те, що якщо у вас планувався візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте на наступний день. І намагайтеся уникати конфліктних ситуацій. Близнюки. Для близнюків випадає туз кубків. Це дуже гарна карта. Карта віщує вам успіх у всіх ваших справах, ваших починаннях, нові можливості, нові перспективи, гарні новини. В когось це може бути звідка, звістка про вагітність, в когось народження дитини, в когось освідчення в коханні, в когось заручини, в когось успішні проекти, нова робота, якщо ви її шукали і так далі. Просто успіх у всьому. І нові можливості, які будуть відкриватися перед вами. День взагалі буде досить прекрасний. Енергія буде просто нереальна. Емоції будуть зашкалювати, але емоції досить такі гарні, світлі, позитивні. Раки. Для раків випадає старший аркан Повішений. Карта говорить про якийсь певний застій у ваших справах, про якісь складні ситуації, які вам складно вирішити. Перш за все, карта говорить, що в такому стані ми довго не затримуємось, не здаємося, а йдемо вперед і вирішуємо всі складні ситуації. Все вам під силу. Саме головне в такому стані довго не затримуватися, ніколи не здаватись. Карта говорить про те, що не варто братися за нові справи, за нові починання. Краще зайнятися вирішенням уже поточних проблем. Якщо є можливість відкласти важливі справи в цей день, то бажано це зробити і скористатись такою можливістю. Просто обдумайте, покапризуйте трошечки, обдумайте свої подальші дії, а далі з наступним днем беремо себе в руки і просто вирішуємо всі складні ситуації, з якими ви зіштовхнулися. Карта саме головне говорить не здаватися, і ви зможете вийти з цього стану, перейти в стан трансформації. Леви.
Карта дня для левів. Для левів випадає четвірка кубків. Тут незадоволеність будь-якою ситуацією, вирішенням якоїсь проблеми, буде вирішення проблеми, складних ситуацій, але вас все буде не влаштовувати. Що б не робилося, все не влаштовуєте. Якщо якісь йдуть покупки робите і так далі, то все буде не таке. Все вас не влаштовує, все вас роздратує і все йде не так. Якщо якісь нові можливості вам даються і так далі, ви їх просто не бачите. Ви не бачите нових можливостей, нових шансів виправити все в кращу сторону. Ви просто впадаєте в депресивний стан і нічого не хочете помічати. Тому беріть себе в руки. Якщо візьмете себе в руки, не здаватиметесь, то все у вас вдасться. Саме головне – не розкисати. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про якісь проблеми із минулого, які складно вирішити на даний момент. І це дуже сильно вас пригнічує і псує вам настрій. З усім ви впораєтесь, не розкисайте, не унивайте. У вас рідні, близькі вас завжди підтримають і допоможуть у вирішенні будь-якої ситуації. Карта говорить про якийсь поганий настрій, про якісь спогади, спогади із минулого, якісь моменти, які б ми, можливо, хотіли вернути. Але минуле вернути неможливо, потрібно жити майбутнім. Пам'ятайте про це і вперед. Терези. Для Терезів п'ятірка пентаклів. Карта говорить про якусь складну фінансову ситуацію, на щось, можливо, не вистачить коштів на якусь певну покупку. Також карта говорить про те, що не варто витрачати зайвого, краще поберегти свої кошти, взагалі свої фінанси. Побережіть, все вдасться, все налагодиться. Саме головне, не бійтесь просити допомогу. Якщо ви попросите, вам обов'язково допоможуть. Ваші рідні, ваші близькі, ваші друзі не відмовлять вам в наданні допомоги. Скорпіони. Для скорпіонів гарна карта, десятка пентаклів, успіх, щастя, радість, насолода, впевненість в завтрашньому дню, вирішення фінансових складних ситуацій, стабільність і просто радість від певних позитивних світлих моментів. Дуже така гарна карта, енергія просто така нереальна. Стрільці. Для стрільців шестірка пентаклів, надання якоїсь допомоги, яку ви дуже очікували. Також карта говорить про можливість отримання якогось подарунка, якого ви дуже-дуже хотіли. Також карта говорить про мож... те, що ви матимете можливість комусь допомогти, щось так же само подарувати. Козироги. День для вас прийде гарно, вдало і з гарним розвитком подій. Козироги.
Для Козерогів Верховна Жриця якась прихована інформація, якась складна ситуація. Карта радить вам довіряти своїй інтуїції в будь-яких питаннях, в будь-яких складних ситуаціях. Карта говорить про те, що вам потрібно дивитися, що ви підписуєте, що ви кому розповідаєте, щоб ніхто не розкрив ваших таємниць і так далі. Тому що тут можуть просто виплисти якісь таємниці. Перш за все, це тайна, якась прихована інформація, щось від вас десь приховують. Тому на роботі, у всіх складних, у всіх сферах вашого життя проявляємо обережність і не поспішаємо з прийняттям якихось рішень. Водолії. Для водоліїв випадає страшний суд. Карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість завершити якісь певні справи, які постійно відкладали, і зможете досягнути в всіх тих справах, всіх тих починаннях гарного, прекрасного результату. Будете радіти від того, що ви досягли, від того, що ви на даний момент маєте. Карта говорить про те, що взагалі вирішення складних моментів, складних ситуацій вже не за горами. І перед тим, як завершити якусь роботу, ви якусь справу, якісь проекти, ви прорахуйте всі наслідки, як це все завершиться і чи матимете ви в цьому успіх. Рибки. Але успіх ви таке матимете. Рибки. Рибки, рибки, рибки. Для рибок випадає старший аркан Колесо фортуни, яке віщує вам велику вдачу, здійснення ваших е, мрій, якихось, досягнення якихось ваших цілей. Але для цього потрібно буде активно працювати, для того, щоб це все досягнути. Просто сидіти на дивані і чекати великої вдачі, то, звичайно, ви нічого не отримаєте, тільки отримаєте все навпаки, все в гіршу сторону. А якщо ви будете йти на зустріч цій вдачі, будете багато працювати, прикладати максимум зусиль в досягненні своєї цілі, в початку якихось нових проєктів, в пошуках роботи, не боятиметесь десь їхати, будете робити все, що ви запланували, то ви матимете успіх у всіх своїх справах і всіх своїх починаннях. Тому вперед, вас все вдасться. Бажаю всім вдалого дня. Дякую всім за ваші підписки, лайки і коментарі. До побачення!